Мої вітання всім добрим людям! З вами Світлана. Як і в минулому році, мої рослини знову потерпають від слимаків. Боротися намагалася різними способами. Перший – механічний. Розкладала дощечки по городу. Зранку або на протязі дня збирала слимаків у ємність із солоною водою. Але після таких дій болить спина, і цей спосіб займає дуже багато часу. Я змінила тактику і придбала препарат Уліцид. Це не є реклама, це просто мій досвід. В інструкції написано, що він призначений для боротьби із слимаками та равликами на овочевих, плодових, квіткових культурах і так далі. Склад: зернова суміш, перець червоний, гірчиця, древесна зола, хміль, цукор, каолін, каолін – це біла глина, сіль фосфата заліза. Виробник запевняє, що він безпечний для людини, використовується у органічному садівництві, не є токсичним для тварин, тому що має неприємний запах і смак, не має шкідливого впливу на дощових черв'яків і бджіл. Уліцид розкладається ґрунтовими мікроорганізмами повністю в залізо і фосфати. Гранули стійкі до дощу. Перший спосіб: я розсипала гранули препарату просто на землю, як написано в інструкції, між квітковими рослинами, молодими кущами. Результат просто чудовий. Але я помітила, що на протязі дня слимаки кудись зникають. Можливо, наївшись, вони справді заповзають під землю і гинуть, як написано в інструкції. Другий спосіб. Я розклала гранули препарату на жестяні кришки з-під харчових продуктів і виклала на них приманку. Приманкою слугували шматочки огірка, також підкладала шматочки полуниці. Полуниця їм більше сподобалася. Проводила експеримент із кабачком. Слимаки є, але їх не так багато. Можливо, я їх уже виловила. Розкладала гранули безпосередньо на зрізи сирого кабачка. Результат є. Але цей спосіб мені сподобався найменше, тому що кабачок з часом висихає і деформується.
Можливо, потрібно було кабачок просто розділити навпіл, зробити ложкою виямку і насипати туди гранули. Всі способи гарні, головне, щоб був результат. Я показала відео із своїм досвідом у боротьбі із слимаками. Маю надію, що воно буде для вас корисне. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього найкращого! З вами була Світлана.